Грижа диску – це кінець чи можна жити нормально? Звикання до болю – це не адаптація, це капітуляція. Ти можеш жити з нею, можеш відновитись, можеш навіть забути, що колись боліло. Але для цього треба діяти, не тягнути, не терпіти. Бо якщо після всього ти знову сядеш у ту саму позу, з тією самою кавою, з тим самим «нічого не болить, я герой», і все повернеться, і ще й жорсткіше. Бо я ще подивлюсь, може, пройде, це прямий квиток до операційної. Грижа диску – це кінець чи можна жити нормально? Якщо ти відкриваєш очі і тебе знову зустрічає біль у спині, якщо твій кожен нахил як розряд током і ти вже вивчив смак усіх знеболювальних, то слухай уважно. Це не просто простуда спини і не поспав не так. Це може бути грижа міжхребцевого диску. І якщо ти досі чекаєш, поки пройде, ти просто щодня втрачаєш шанс жити без болю. То що ж таке грижа диску і чому вона з'являється, коли ти навіть не тренувався? Грижа – це не завжди про зал і важкі мішки. Це часто про офіс, про стрес, про погану поставу, про роки мовчання. Диск – це як подушка між хребцями, і коли на неї тисне роками, вона тріскається, вилазить і тисне на нерв, а нерв не терпіла. Тож як формується ця грижа? Диск складається з двох складових частин – це ядро та кільце. Ядро повинно бути рідким. З часом, якщо людина веде малорухливий спосіб життя або надто активний, її ядро становиться надто щільним і в свою чергу продавлюють фіброзні кільця, що формує надалі протрузію та грижу міжхребцевого диску. Як грижа змінює твоє життя? Не філософськи, а буквально. Зав'язати шнурки – болить, повернутися у ліжку – тягне, нахилитись по ключі – прострілює, а ще поколює у нозі, німіє рука, наче тіло стає чужим. Ти ніби живеш у костюмі, який постійно тисне. І найстрашніше, ти звикаєш. Але звикання до болю – це не адаптація, це капітуляція. Грижа викликає зменшення чутливості, м'язової сили, біль. Але найголовніше, людина через грижу не може нормально жити, спати, функціонувати, працювати та багато чого іншого робити. Чи можна жити з грижею і не стогнати кожного ранку? Так, але не на дивані. Тисячі пацієнтів проходять цей шлях. Не магічний, не легкий, але без скальпеля. Бо безопераційне лікування – це не заспокійливе. Це система, мануальна терапія, фізіотерапія, вправи на глибокі м'язи, відновлення руху, дихання, режим. Грижа – це як порвана блискавка, її не зліпиш словами, але якщо правильно підійти, можна жити з нею і забути, що вона взагалі була. Тож як зрозуміти, що лікування йде у правильному напрямку? Необхідно відстежувати біль протягом місяця. Якщо біль зменшується, то це вже дуже непоганий результат. Це є об'єктивною картиною того, що відбувається у хребті, але також важливо відстежувати результати по МРТ. Зміни тут відбуваються не швидко, протягом 3, 4 або 6 навіть місяців. Так що реально робити, якщо діагноз грижа? Ти не хочеш жити з болем? Тоді перестань терпіти і почни діяти. Бо я ще подивлюсь, може, пройде, це прямий квиток до операційної. Ось твій маршрут. Коротко, жорстко та чітко. Перше, діагностика. Ніяких мені здається, тільки МРТ. Бо поки ти сам собі лікар, грижа тільки росте. Друге, Розвантаження і медикаменти. Поки гострий біль, треба погасити пожежу, але не жити в аптеці. Таблетки не лікують, а тимчасово вимикають сигналізацію. Третє. Рух, але правильний. Жодних качну спину в залі, потрібні вправи на стабілізацію. Маленькі, точні, щоденні. Глибокі м'язи – твоя броня, без них хребет беззахисний. Четверте. Комплексне лікування. Це не пом'яли і все. Це точна робота зі зв'язками, фасціями, сегментами. Не хруст заради вау, а повернення руху туди, де його давно немає. Ну і п'яте – це новий стиль життя. Так, саме так. Бо якщо після всього ти знову сядеш у ту саму позу, з тією самою кавою, з тим самим «нічого не болить, я герой», і все повернеться, і ще й жорсткіше. Хто ми і чому це говоримо? Ми – клініка Бохан. Ми не лікуємо приблизно, ми не чекаємо, саме пройде. Ми не знеболюємо, ми повертаємо контроль. 5 років ми працюємо з людьми, які втрачали надію і поверталися до життя без операції, а іноді йшли на операцію, але вчасно. І саме тому результат був. Операція – це не поразка, це стратегічне рішення. Іноді все, край, рух блокується, нерв мовчить, сечовипускання поза контролем. І тоді без питань, не мазь, не масаж, операційна. Але не треба боятися. Сучасні операції мікроінвазивні, точні, керовані. Після них живуть і рухаються, і навіть забувають про той біль, який душив їх роками. Головне – не дотягнути до стану, коли операція буде запізно. Операція буде найкращим рішенням, якщо у вас нестерпний біль, немає часу на лікування, та й загалом є абсолютні показання до операції. Це порушення сечовипускання та дефекації та оніміння промежини і нижніх кінцівок. А якщо біль тільки почався, добре піддається знеболюванню, то безопераційний метод буде кращим. Грижа – це не крапка, це кома. І далі або рух, або тиша. Ти можеш жити з нею, можеш відновитись, можеш навіть забути, що колись боліло. Але для цього треба діяти, не тягнути, не терпіти, тому що біль не звичка, це звернення тіла, і воно хоче відповіді. Ти або слухаєш своє тіло зараз, або завтра воно заговорить так, що вже не зможеш встати. Підпишись, якщо хочеш знати, як зупинити біль. Напиши в коментарях, з чого почалась твоя історія, бо, можливо, твій коментар стане першим кроком для когось іншого.